І якщо ми з вами хочемо заробляти в інтернеті, в тому числі підключаючи соціальні мережі, то однозначно, що нам треба перейняти дуже прості навики. Скажіть, підніміть, будь ласка, руки, в кого є елементарні навики? А що ми розуміємо під елементарними навиками? Хороший вопрос, да? Ну там лайкаємо, перелайкуємо, репощуємо, пишемо якісь коментарі. Це елементарні навички. Да? На перший погляд. Створення профілю. А хто вміє просувати профіль? Хто вміє розвивати?
Ну, я пробую.
Оксана пробує, ну, Ліля тягне руку, що вона щось там вміє у нас. Ну, не щось там вміє, вона там молодцом, да? Добре, а хто вміє використовувати інструменти, комунікаційні інструменти в різних соціальних мережах? А хто в нас в одній соціальній мережі? А в двох? А в трьох? А в чотирьох? Є, а в п'яти? Ну, є вісьми. <laughs> Є хтось ще вісьми?
Щось не договарюють. Тут тільки 7.
Я не все просто написала. Я ще не написала професійних мереж, в які я просто представлена. Тому що ми сьогодні взяли просто соціальні мережі, а є ще професійні платформи, розумієте як? І соціальні мережі, вони мають свою специфіку. Тому що я не маю права вам сьогодні відкривати соціальні... Ну, я можу відкрити для вас професійні платформи, але для вас вони будуть не дуже цікаві. І, можливо, дехто дещо вам не зможе подобатися в цих соціальних мережах, тому що я і в російських, я і в американських, я і в кількох німецьких професійних мережах. Тобто, що це означає? Що ми якимось чином ми з вами десь присутні, так же чи ні? І на сьогоднішній день, що хочу вам сказати, що соціальні мережі, вони нас посилюють. Вони не вирішують всіх питань, ми з вами про це сьогодні будемо говорити, а вони посилюють наші позиції в інтернеті. І ми знову ж таки повинні знову ж таки зрозуміти, де оце відбувається посилення і як дійсно досягти посилення, тому що часом невмілими діями люди навпаки послабляють свої позиції, вони розбавляють свою інформацію про себе, вони десь собі сильно шкодять в деяких моментах. І ми про це так само будемо принаймні говорити, вести мову.